Черепаха Василько і велике полювання на ягоди. У лісі жив собі черепаха Василько. Він був добрий, усміхнений, але страшенно лінивий. Настільки, що коли на нього падала шишка, він казав: «Ну, як впала, значить так треба». І лежав далі. Одного ранку в лісі зібралися всі звірі. Починається велике полювання на ягоди. Хто збере найбільше, отримає пиріг від сови та повагу всього лісу. Ведмідь взяв кошик, білки по відеречку, їжачок свою торбинку, а Василько позіхнув. Ягоди самі впадуть мені в рот, якщо полежу з відкритим ротом під кущем, сказав він. Навіщо бігати, якщо можна чекати? Минув день. Усі повернулися з повними кошиками. Навіть хом'ячок зібрав більше, ніж міг підняти. А Василько? Він зібрав одну розчавлену чорницю, на яку випадково наступив борсук. Ну, майже зібрав, сказав Василько. Усі сміялися, але сова сказала серйозно. Лінь не подарунок. Вона забирає твої можливості. Сьогодні ти без ягід, завтра без друзів, а післязавтра сам під кущем лежатимеш і казатимеш, чому все так погано. Василько задумався. Наступного дня він перший встав. Справжній подвиг для черепахи. Піду назбираю хоч кілька ягід, бурмотів він. Ішов повільно. Спина боліла, хотілось назад у мох. Але він збирав. І от за кілька днів Василько навчився вставати раніше, не скиглити і навіть сміятися, коли втомився, а не скручуватися у панцир. На наступному великому полюванні на ягоди всі були шоковані. Черепаха Василько зібрав більше, ніж заєць. Невже це той самий лінивий черепаха? Дивувалися всі. А Василько усміхнувся. Я такий самий. Просто тепер я не лінивий, я лісовий черепаха-герой. І з того часу, коли у когось у лісі прокидалась лінь, хтось завжди казав: «А пам'ятаєш, як Василько лежав під кущем?»
І всі розуміли, краще встати, бо пиріг не впаде з неба. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!